Доброї ночі, друзі! Влаштовуйтеся зручніше, вкривайтеся тепліше і закривайте очі. Сьогодні ми перенесемося в особливе місце, де міфи переплітаються з реальністю, а кожен камінь зберігає древній шепіт. Ми почуємо історію міста, де під землею ховаються легенди, а на поверхні квітне казка. Це Умань. І це наша нова історія на ніч. Кожне місто має свою душу, і ця душа живе в його назві. З Уманню все не так просто, бо версій її походження існує кілька, і кожна з них як окрема казка. За однією з легенд, назва пішла від річки Уманки, а річка нібито отримала своє ім'я від племені уличів, які жили на цих землях ще в IX-X століттях. Ця версія здається простою, але вона наділяє місто древньою силою, пов'язуючи його з найдавнішими слов'янськими племенами, що дихали на цих землях задовго до офіційної історії. Інша легенда більш романтична і загадкова. Вона каже, що назва Умань – це скорочення від двох слів «у» і «мані», що означає «у матері». Це може вказувати на те, що місто було важливим духовним і захисним центром, місцем, де люди шукали притулку і захисту, як у матері. Це надає місту особливого, теплого і оберігаючого сенсу, наче хтось незримий завжди береже його від бід. Але незалежно від походження назви, місто нагадує багатошаровий пиріг. На поверхні – сучасні вулиці, а якщо трохи копнути глибше, відкриваються зовсім інші епохи. Археологи знаходять тут сліди скіфських курганів, що свідчать, люди жили на цих землях тисячі років тому. Можна уявити, ніби ваш затишний будинок стоїть на місці, де колись, тисячі років тому, було галасливе і таємниче поселення. Місто зберігає багато таємниць, прихованих під землею. Розповідають, що під Уманню простяглася ціла мережа підземель, тунелів і переходів, які колись зв'язували старі ворота і будівлі. Вони слугували прихистком для мешканців під час нападів, Існує навіть легенда, що під час облоги в 1674 році турки проникли в місто саме через ці таємні ходи. Ці підземні артерії, як вени, по яких текли життя і страх стародавньої Умані. На поверхні ж нас чекає справжня казка. Софіївка – дендропарк, створений як живе творіння мистецтва. Це не просто сад, а цілий світ, де кожна алея, кожен грот і водоспад – частина міфологічної історії. Уявіть, ви йдете вздовж озера. Над вами нависає скеля, схожа на голову дракона, і чути шум водоспаду, що співає стародавні пісні. Граф Потоцький створив цей парк для своєї дружини Софії, і він став символом любові та романтики, втілених у камені та рослинах. У парку стільки деталей, що їх можна розглядати цілу ніч. Деяким скульптурам понад 200 років, і хоча оригінальні мармурові статуї зараз зберігаються в музеї, копії продовжують прикрашати алеї. Сюди приїжджали наші великі поети, такі як Шевченко і інші творці. Парк надихав їх своєю красою й гармонією. Навіть після руйнувань, спричинених стихією чи війнами, він відновлювався, ніби саме місто не дозволяло йому загинути. Умань – місто контрастів. Тут, поруч із університетом і фестивалями, б'ється інше, особливе серце. Щороку в Умань з'їжджаються тисячі паломників, послідовників хасидизму. Вони прибувають із різних куточків світу, щоб відвідати місце, яке для них священне – могилу Раббі Нахмана. Хто ж такий Раббі Нахман і чому його пам'ять об'єднує стільки людей? Це був видатний духовний лідер XVIII-XIX століть, засновник брацлавського хасидизму. Його вчення сповнене віри й радості навіть у найважчі моменти життя. Він говорив, що людина має шукати Бога в усьому, навіть у найзвичайніших буденних речах.
А ще він багато подорожував у пошуках своєї землі. За його заповітом учні після смерті мали приїжджати на його могилу, щоб отримати духовне очищення. Раббі Нахман просив поховати його в Умані, поруч із людьми, що загинули під час погромів, бо хотів, щоб його душа була разом з ними. Своїм послідовникам він заповідав: «Той, хто прийде до моєї могили, помолиться там, дасть милостиню і скаже 10 псалмів Тікун Хаклалі, я витягну його з геєни, якщо він там опинився». Для віруючих це обіцянка спасіння, тому місце стало настільки важливим. Паломництво на Рош ха-Шана, єврейський Новий рік, для хасидів не просто традиція, а духовний обов'язок. Тисячі людей збираються разом, щоб помолитися, згадати вчення Раббі Нахмана і відчути єдність, що надає їм сили на весь наступний рік. Це час переосмислення, прощення і надії. Звісно, такий масовий приплив має свої особливості. З одного боку, він приносить культурний інтерес і допомагає розвитку туризму. З іншого, створює велике навантаження на вулиці, громадський транспорт і санітарні служби. На кілька днів Умань перетворюється на маленький Ізраїль, а після від'їзду паломників місту потрібен час, щоб повернутися до звичного ритму. Але це не зупиняє ані місто, ані паломників, вони вже стали частиною історії одне одного. Минуле і сьогодення тут не сперечаються, а живуть пліч-опліч. Це видно навіть на парканах, які перетворилися на відкриті галереї, прикрашені роботами художників з усієї України. Або на загадкових провалах центральної площі, які інколи нагадують про забуті підземні ходи. Умань зберігає свої секрети прямо під ногами. У місті так багато історій, що їх вистачить на ціле життя. Легенда про підземні ходи, через які турки проникли в місто, або історії про знаменитих людей, які творили тут, усе це робить Умань по-справжньому живою. Якщо вам сподобалася ця розповідь і ви дізналися щось нове, поставте вподобайку і підпишіться. Ми будемо знати, що наша робота вам подобається. І пишіть у коментарях, які ще історії та легенди ви хотіли б почути. До наступної доброї ночі!